Дітки, запрошую всіх на заняття з конструювання. А що ми сьогодні з вами будемо конструювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож слухайте уважно. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш ти її зустріти, як захочеш чай попити. Що це, дітки? Так, це чашка. Молодці. Слухайте наступну загадку. Сама не їсть, а всіх годує. Що це? Так, це ложка. Добре. Наступна загадка. Зуби є, а не жує, а жувати іншим дає. Так, це виделка. Молодці. Наступна загадка. Буває глибокою, буває мілкою, буває великою, буває малою. Що це? Це тарілка, звичайно. Ну і остання загадка, будьте уважні. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Так, це, дітки, чайник, молодці. А як ми можемо назвати все одним словом? Чашка, виделка, тарілка, ложка, чайник, стакан, кружка. Що це, діти? Так, це посуд. І ми з вами продовжуємо розмовляти про посуд. А сьогодні я хочу запропонувати вам сконструювати із кольорового паперу стаканчики. Дітки, а для роботи вам знадобиться ось такі квадратики різного кольору та різного розміру, які ви можете приготувати заздалегідь. Але перед початком ми розбудемо свої ручки та виконаємо пальчикові вправи. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. У шафу поскладаємо, гратись починаємо. Раз, два, раз, два. Закінчилась наша гра.
Дітки, ми беремо наш квадратик і згортаємо його навпіл. Куточок до куточка. Ось так. Яка фігура в нас вийшла? Так, трикутничок. Зараз ми куточки-трикутники згибаємо в протилежному напрямку. Правий куточок ми згибаємо вліво і пальчиками щільно притискаємо, а лівий куточок ми згибаємо вправо. Ось так. І щільно теж притискаємо. Верхній куточок ми беремо, роз'єднуємо і загибаємо на себе. І теж щільно притискаємо. Потім перевертаємо і робимо точно так інший куточок. Добре притиснули. Потім ми розкриваємо наш стаканчик. І подивіться, ось який гарний червоний стаканчик у нас вийшов. Він може бути різнокольоровий, і жовтий, і червоний, і зелений. Бажаю вам успіху! Спробуйте виконати самостійно. Ну що, дітки, сподобалось вам конструювати? Я сподіваюсь, що у всіх вийшли гарні поробки, тому я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Бувайте! До нової зустрічі!